Телекомпанія «Рось» вкотре дарує вам цікаву зустріч з цікавими людьми, які приходять до нашої студії, щоб розповісти про щось, що буде відбуватися, може в нашому місті, може не лише у нас, але принаймні це буде подія, на яку варте вам обов'язково потрапити для того, щоб відчувати, що життя триває, що життя цікаве, і в ньому ще є багато того чого, про що ви не знаєте. Саме про такі цікавинки будемо сьогодні спілкуватися з директором всеукраїнських та міжнародних фестивалів для дітей та молоді «Зоряні мости». Це Жанна Тетюра, місто Київ. Ми раді вас вітати у нашій студії. Дякуємо, що ви знайшли для нас час.
Доброго дня.
Заздалегідь хочу вам подякувати за те, що ви робите таку добру справу, тому що з подіями, які відбуваються у нас, я розумію, що люди починають трішки забувати про творчість, але діти, які зростають, вони не винні, що щось десь відбувається, їм хочеться жити, творити, показувати себе, відчувати себе талановитими і потрібними. Тому, будь ласка, вам слово, для чого ви це робите, навіщо потрібно це вам?
Ну, найкраще, що у нас є, це наші діти. Вони наше продовження, наше теперішнє і майбутнє. І ми, дорослі, мусимо гарантувати їм мир, щасливе дитинство та всебічний розвиток. Саме для цього створені всеукраїнські та міжнародні конкурси фестивалі, де кожна дитина має право продемонструвати свій талант у будь-якому напрямку мистецтва.
Стільки за цей час талановитої малечі передивились і переслухали члени журі. Скільки дипломів, нагород, гран-прі отримали учасники, не злічити і ніколи нікому не спинити це природнє чисте джерело справжнього життя.
Я бачу в залі щасливі очі, я бачу на сцені щасливі очі, які сяють таким полум'ям, які випромінюють тільки наші українські діти, тому що вони найкращі, вони найталановитіші в світі.
Хочу сказати, що міжнародна корпорація «Зоряні мости» була створена у дві тисячі четвертому році саме для проведення всеукраїнських та міжнародних конкурсів фестивалів. Перший наш конкурс-фестиваль відбувся у місті Євпаторія у дві тисячі четвертому році на Олімпійській базі «Україна». На цей конкурс з'їхалося понад п'ятсот осіб наших конкурсантів. Вони були звідусіль. І Угорщина була, і Болгарія була, і Польща була, з України, з усіх куточків України, і Росія також була представлена. Тобто цей конкурс тривав понад дев'ять років на Євпаторійській землі, саме улітку. Але наші конкурси проходять циклічно, тобто Восени ми проводимо осінні зоряні мости. Взимку це різдвяні зоряні мости. Весною весняний зорепад. В травні місяці ми проводимо зоряні мости до Дня захисту дітей. І влітку ми проводимо міжнародний конкурс «Це зоряні мости».
Тобто з вами можна мандрувати протягом року.
Так, і я...
А є у вас такі постійні е, учасники, які от дуже часто з вами?
Є, є такі учасники, і я хочу сказати, що е, учасниця, яка завоювала друге, другу премію на Євробаченні дитячому, це Вікторія Петрик, вона також при-, приймала участь з «Зоряних мостів». Вона свій творчий шлях розпочинала з «Зоряних мостів». І таких діток талановитих, які, про яких знає вся Україна, у нас дуже багато.
Мистецтво є нескінченним, простіше сказати, вічним, а натхнення і покликання не дозволяє артистові залишати на призволяще сцену порожньою.
Хочу сказати, що наш конкурс дуже є унікальний, тому що він багатожанровий. На нього мають право прийти інструменталісти, вокалісти, хореографія, цирковий жанр, художники, народна творчість.
На фестивалі колекція таких гарних виробів з року в рік завжди діставала належну оцінку журі і створювала на конкурсі особливу атмосферу душевної відкритості для найщиріших дитячих почуттів.
І ще у нас дуже великий масштаб, тобто з п'яти до двадцяти п'яти років. І по категоріям. Перша категорія – це з п'яти до восьми років. Дітки маленькі, які у нас і грають на інструментах, і розповідають вірші, і співають, і малюють. Також вони, також вони є учасниками наших конкурсів.
Ну і оцінювання, я так розумію, проходить окремо по категоріям, так?
Да, по категоріям. Друга категорія – це з дев'яти до одинадцяти років діти, слідуюча категорія дванадцять чотирнадцять та п'ятнадцять двадцять п'ять.
Журі лише зовні видається без відповіді на запитання на зразок «І кому ж з ренесансів надати перемогу?» А усім! На конкурсі «Зоряні мости» переможці поділяються не лише за жанром, а й за віком.
На всі наші конкурси приїздять не тільки учасники, наприклад, школярі, а до нас приходять із музичного училища, з різних музичних училищ, а також консерваторія, університет культури і мистецтв. Тобто практично задіяний великий спектр дітей та молоді.
Люди, які не мають причетності до якихось музичних закладів, вони можуть брати участь у вашому конкурсі, якщо просто самі по собі живуть, вміють співати, танцювати.
Так, вони можуть, вони можуть, вони можуть брати участь. Це у нас, я ж кажу, що конкурс дуже демократичний. На нього може потрапити будь-яка дитина або молода особа до двадцяти п'яти років. Як це проходить? Зараз вам розповім, що, по-перше, на сайті по кожному конкурсу у нас є інформація. Так що, будь ласка, хто бажає прийняти участь у конкурсі фестивалі двадцять другого листопада у місті Черкасах, ви зможете переглянути інформацію на сайті «Зоряні мости».
Буквально завмерти від калейдоскопічного потоку барв на чудових костюмах, фантастичної вишивки, гаптованих мережив і візерунків, ніби вся Україна й одразу, в одну єдину мить, сповна виплеснула на сцену свою неперевершену красу через щирі дитячі серця, сповнені романтичної гармонії і нестримного бажання жити, на радість собі і світові.
Волошковому сяйві привілля, в золотавім
Заради таких вражень, такого сприйняття буття і існують подібні фестивалі, які міцними духовними мостами з'єднують наші душі у трепетному відчутті людяності і добра.
Можна там і співати, і танцювати, і будь-яке мистецтво. Повинно це ще бути і журі, яке знається на цій справі, щоб була якась довіра у учасників.
Да. У нас дуже серйозне журі. Голова журі – народна артистка України, доцент Університету культури і мистецтв Алла Попова. Вона дуже людина компетентна у своїй справі. Ніколи у нас нема ніяких нарікань щодо того, що у нас неправильно поставили дитині, наприклад, в дипломі заслугу, наприклад, чи перше, чи друге місце, чи третє. Тобто у нас немає практично таких проблем. Хочу сказати, що наші члени журі – це професора консерваторії. Також у нас є в журі народна артистка України Людмила Марцевич. Вона являється і професором Київської національної академії музичної, також вона являється солістка філармонії. І у нас іще є Прудникова, Олена Прудникова, вона також являється Викладач, професор консерваторії, і хоч вона дуже і талановита піаністка, і як член журі велику має повагу і, до діт-, і від дітей, і від батьків.
Склад журі постійний чи іноді якось змінюється, враховуючи те, що в різних місцях відбувається?
Практично, практично у нас постійний, але є і зміни. Є і зміни. У нас є виклада... в нашому журі і викладачі університету культури і мистецтв, і циркового коледжу, а також у нас є композитори, такі, наприклад, як Олена Протопопова, вона являється композитор і член композиторів. І працює вона у Київському музичному інституті імені Глієра. Тобто практично у нас з усіх, з усіх как би, професійних, професійних музичних,
Ну, тобто по всім напрямкам, які проходять, по всім напрямкам є спеціаліст.
да, абсолютно по всім, є спеціалісти високого рівня.
Тобто,
Це я затверджую, що дуже високого рівня спеціалісти.
ну, я думаю, що враховуючи те, що ви говорите про, що відбувають, приїжджають і з різних країн до вас діти, то тим більше повинна якась бути довіра, що вони будуть знати, що їх оцінюють професіонали, що це все дійсно буде справедливо, тому що діти такі образливі, для них щось несправедливість – це болючіше за все.
Да.
Тому мені здається, що взагалі важко оцінити дитину. Кожна дитина, вона по-своєму талановита, цікава, яскрава.
Унікальна і так, так. Я хочу сказати і ще раз повторю, що у мене настільки професійний склад журі, що немає ніяких нарікань. Абсолютно немає. Батьки, викладачі і діти згідні з тими місцями, які їм поставили члени журі. І хочу сказати, що ми завжди кажемо діткам не зупинятися на досягнутому, щоб вони розвивалися, творили, займалися, щоб вони не бігали по підворотням. Тому що такі прекрасні конкурси, не тільки як «Зоряні мости», у нас є ще досить багато інших конкурсів, вони дають змогу дитині розвиватися, розвиватися в творчому напрямку.
В подальшому може знайти навіть себе і стати дійсно професійним якимось актором чи співаком і так далі.
Так. Да. Хочу сказати, що ми проводимо не тільки на території України конкурси фестивалів. У мене, наприклад, є партнери в Угорщині. Протягом десяти років я дуже багато везла колективів з України, і просто солістів, і батьки їдуть з нами, і керівники на міжнародні конкурси фестивалі, які проводить Ренесанс. Це мої партнери в Угорщині. Ми от буквально тиждень назад ми приїхали з Угорщини, де наші учасники приймали участь. Спочатку вони були на осінніх зоряних мостах, потім ми їм рекомендували поїхати до Угорщини. Вони привезли гран-прі, перше та друге місце.
І хочу сказати, що з Черкаської області був колектив «Фієста» з Корсунь-Шевченкова. Прекрасний колектив бальної хореографії. І я дуже задоволена їхніми результатами. Вони привезли на Черкащину перше та друге місце.
Тобто є е, бажання і є можливість. Головне, щоб знайти час на те, щоб взяти участь і з перемогою далі жити і радіти, радіти, тому що в тебе є.
Так,
Е, ну, ось трішки заговорили про те, що перші, друге місця. Що діти отримують на ваших фестивалях? Це якісь дипломи, це якісь нагороди.
обов'язково. У нас чудово розробляються дипломи. Кожен диплом є неповторним. Тобто на кожен конкурс і кожен рік у нас змінюються, змінюються дипломи. Дітки мають змогу отримати за перші, другі, треті місця медалі. Гран-прі у нас отримує кубки. А також всі діти мають змогу отримати невеличкі подарунки від наших спонсорів або партнерів, яких ми долучаємо до нашого конкурсу. Отож, хочу звернутися до всіх черкащан, які хотіли б допомогти нашому конкурсі, щоб наші діти, конкурсанти отримали хоч малесенький подаруночок. Будь ласка, допоможіть нам в цьому. Можливо, іграшки, можливо, солодощі. Ми будемо дуже вдячні. Інформацію ви зможете переглянути і зателефонувати нам, дивлячись на нашому сайті в контактах «Зоряні мости».
Які зміни, от ви вже говорите, що багато років вже існує ваш фестиваль. Які зміни відбуваються, що за цей час змінилося, чи може якість учасників, тому що я розумію, що теж діти, які беруть участь у різних фестивалях, вони трішки підростають і вже відшукують для себе ті фестивалі, які, здається, для них якийсь вищий рівень. Що взагалі, які зміни у вас відбуваються з кожним роком, і може навіть якісь ще плануєте щось ще змінити для того, щоб зацікавити і подалі тих учасників, які, ну, принаймні, як ми вже говорили, за вами їздять по всім країнам, шукають, де ви є, тому що їм подобається ваш фестиваль.
Так. Хочу сказати, що у нас дійсно постійно щось змінюється в конкурсах, а рівень учасників вищий і вищий. Я спостерігаю за тим, що викладачі настільки зараз професійно навчають дітей, що вони виходять на сцену, і це маленькі професіонали. Я була, я дуже здивована тим, що от з кожним роком наші діти стають маленькими професіоналами на тій сцені, на яку ми їм, ну, преподносимо на конкурси, фестивалі. Завжди ми свої конкурси проводимо на центральних площадках міста Києва, в центрі міста. І хотіла б подякувати всім і батькам, і викладачам за ту роботу, яку вони проводять із своїми дітками, за ті чудові костюми, за ті чудові хореографічні колективи, постановки.
До речі, нещодавно відбувся і в Києві конкурс-фестиваль «Осінні зоряні мости». І також були діти із Черкас, були і з Тальнівського району, село Вишнопіль. Вони представили настільки чудовий танець, народний танець. Вони навіть з собою привезли <clears throat> сіно. От вони зроб... стовпчики таких сіна, і вони зробили і танцювали. Це було настільки якось так незвичайно. Незвичайно, і такий колорит був чудовий, і осінній, і називався їхній танець «Обжинки».
Я так розумію, що не лише учасники отримують задоволення від фестивалю, а й вам іноді приємно від того, щ- що показують е, діти, що привозять, як вони готуються до цього.
Мені дуже приємно.
Як часто вам дякують за організацію таких заходів, наскільки для вас це важливо, для вашого розвитку, тому що кожна людина, яка створює щось своє, ма- має своє дітище, так, їй теж е, потрібна якась підпитка, як говориться, для того, щоб хотілося далі робити, працювати.
Так. Хочу сказати, що після кожного конкурсу і в період конкурсу дуже багато батьків підходять і дякують за проведення такого заходу. Мені, як директору конкурсу, це дуже приємно, і я з кожним разом хочу творити все краще і, і краще, щоб для дітей було і комфортніше, і щоб діти були ще більше задоволені тими конкурсами, фестивалями, які я проводжу. Але ж без команди, як ви розумієте, провести такий захід неможливо. Тому у мене завжди в оргкомітеті студенти Київського національного університету культури і мистецтв. Також у мене є люди, які допомагають і по техніці, і з технічної сторони. І я думаю, що у нас настільки вже злажена команда, що у нас, нам це все вдається.
Ну, я думаю, що все це в задоволення.
Да, це все в задоволення. Це важка справа, але, ви знаєте, мені це подобається, і я розумію, що я роблю, для чого я це роблю.
Що най...
Через те воно в мене вдається.
Ми поговорили про те, що фестиваль відбувається в різних містах. Як вони обираються, ці міста? Е, м, по якому принципу, який кастинг проходять міста, чи як, е, чи що вам до вподоби? Зараз ви в Черкасах. Чому, чому Черкаси, що де ще плані-, планується і чому, ну, як, як, яким чином вибираються місця?
Ну, от, наприклад, коли ми проводили Євпаторію, то це дитяча здравниця. Прекрасний і відпочинок біля моря, на території, на території цього комплексу «Україна», спортивного комплексу, там був і будинок культури, де ми проводили цей захід, і діти мали змогу відпочивати, купатися. Черкаси, чому я проводжу в Черкаси? Тому що я сама із черкаської землі, із міста Кам'янки. І навчалася в Черкаському музичному училищі.
Потім я закінчувала Київський національний університет культури і мистецтв, писала дисертацію на тему «Масова культура та її вплив на сучасну українську музику». Тобто моє життя пов'язане із музикою, і з дитячими фестивалями.
Ну і в Черкасах ви просто вдома.
Да, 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 мені дуже хотілося провести в Черкасах. Якраз цей час прийшов. Я дуже цьому рада. І я сподіваюся, що велика кількість наших дітей талановитих прийде приймати участь двадцять другого листопада в Черкаську філармонію. А я буду чекати на ваші дзвінки, які ви зможете переглянути на нашому сайті в контактах, а також інформацію щодо нашого конкурсу, положення нашого конкурсу «Осінні зоряні мости».
Мамо, мамо, здалечі доріг до тебе. Мамо, мамо, батьківський поріг для мене наймиліший в світі, мамо, мамо, заспіваю я для тебе. Зірку з неба я несу тобі, і здалечі свій день закликну, мамо.
Ну, щоб заспокоїти тих, хто зараз лише почув цю інформацію, розуміє, що не встигне потрапити на цей фестиваль-конкурс, я думаю, що можете запевнити, що це не останній конкурс в Черкасах, що ви ще будете тут, щоб всі чекали на подальшу інформацію, так?
Так, хочу сказати, що в цьому році це в нас буде не останній конкурс, але для наших всіх глядачів я хочу зробити таку трошечки таємницю, коли відбудеться іще один конкурс. Отож, я хочу, щоб зараз всі наші діти, викладачі, батьки, вони готувалися на осінні зоряні мости.
Ну і ще от трішки все-таки те, що мене цікавить. Зараз вже буде відбуватися цей е, конкурс. Е, уже, вже якісь є заявки, чи, чи ще можна подати туди заявку? Яким чином, більш детальніше?
Вже є заявки, вже є багато заявок, але у нас прийом заявок продовжується до двадцять першого листопада, тобто практично за день до початку нашого конкурсу.
За день до початку.
Це вже для тих на двадцять перше листопада, хто взагалі не чув інформацію, але дуже сильно хотів би потрапити, то вони ще встигають двадцять першого листопада подати цю заявочку.
Тобто шанс є до останнього дня, як на виборах, до останнього дня.
До останнього, да, до останнього дня. І хочу сказати, що для всіх глядачів, що вхід на наш конкурс, як глядачам, буде безкоштовним. Так, так що, будь ласка, нехай приходять.
Приводити групу підтримки свою можна.
Так, приходьте і приводьте свою групу підтримки для того, щоб підтримати наших конкурсантів. Я думаю, що всім буде цікаво подивитися на їхню творчість.
та взагалі провести приємно час.
Я дивлюсь по афіші, написано, що початок о дев'ятій тридцять. Як взагалі відбувається цей конкурс, яка його протяжність, щоб трішки орієнтувалися учасники. Це цілий день, вони знаходяться в цьому приміщенні. Як взагалі це проходить?
Так, на дев'яту тридцять у нас приходить тільки категорія з п'яти до восьми років. З дев'яти до одинадцяти років у нас приходять трошечки, ну, десь на одинадцяту годину, наприклад. Категорія з дванадцяти до чотирнадцяти років, вони прибувають на тринадцяту тридцять. Тобто для кожної категорії у нас є свій час.
Угу.
Але якщо діти мають...
Але бажаючі можуть прийти зранку і сидіти, дивитися всіх.
Але бажаючі можуть зранку прийти і дивитися з самого початку наш конкурс.
Зазвичай до якого часу триває?
Зазвичай у нас іде, по-перше, хочу сказати, що на наш конкурс тільки потрібен одна пісня в любому, в любому жанрі, один музичний твір, одна хореографічна композиція. Тобто, що касається художників, то ми потім уже окремо з кожним з'ясовуємо їхні малюнки, скільки вони можуть преподнести на наш конкурс-фестиваль. І протяжність конкурсу в нас з дев'яти тридцяти десь, можливо, до вісімнадцятої години.
Угу. Ось за цей
Але це іде дуже нон-стоп, можна сказати.
перерв ніяких немає.
У нас бувають, якщо велика кількість дітей, то ми робимо два нагородження. Перше нагородження для колективів і діток з п'яти до восьми років та дев'ять одинадцять років. Як правило, це нагородження приходить, проходить десь біля чотирнадцятої години. Слідуюче нагородження – це десь уже може бути, ну, сімнадцять тридцять вісімнадцять для категорій дванадцять чотирнадцять, п'ятнадцять двадцять п'ять для старших категорій.
Ось таким чином, тобто є можливість для бажаючих подивитися всю програму фестивалю, для тих, хто хоче побути лише на своїй категорії.
Так.
Я вам дуже вдячний. У нас час нашої розмови завершується. Хочу побажати успіху вашим фестивалям, конкурсам, побажати якомога найбільше талановитих вам дітей, подякувати за прекрасну роботу, яку ви робите, щоб у вас ніколи не опускалися руки, щоб у вас завжди було бажання, щоб творчість бурлила і хотілося зробити це в кожному місці нашої країни, тому що, ну, є, на жаль, така проблема, що не всі діти можуть поїхати до іншого міста, а вони талановиті і хочеться, щоб їх помітили. І дякуючи ось таким фестивалям, конкурсам, які проводите ви, щоб вони стали в майбутньому відомими і сказали, ось я все починав із зоряних мостів.
Саме так хочу вам побажати.
Дякую вам. І ще раз хочу п- запросити всіх творчих дітей та молодь від п'яти до двадцяти п'яти років на конкурс-фестиваль «Осінні зоряні мости», який відбудеться у місті Черкаси двадцять другого листопада в Черкаській філармонії. Інформацію дивіться, будь ласка, на нашому сайті «Зоряні мости».
Дякую вам і дякую нашим глядачам за те, що були разом з нами на цій зустрічі. Тож зустрічаємося надалі на Зоряних мостах.
Зоряні мости прокладемо разом я і ти. Зоряні мости, зоряні мости, поведуть в далекі нас світи.